Ворожі снаряди нищать цивільну інфраструктуру.
Для мене наче рідна людина вмирає, я не можу.
Пошкоджено електромережі та газопроводи, частково зруйновані житлові будинки. Найважчі бої та обстріли зараз у напрямку міста Бахмут.
Нам всім складно звикнути до того, що під час війни мусить бути максимально обмежена подача інформації про хід бойових дій. І тут йдеться не про свободу слова чи в праві доступу до інформації. Це справа державної безпеки. Коли експерти починають детально розбирати, які методи війни використовують Збройні сили України, ми повинні розуміти, що ворог це обов'язково прочитає, проаналізує та введе певні корективи. Інформаційна безпека – це стан захищеності інформаційного середовища суспільства, який забезпечує його формування, використання і розвиток в інтересах громадян, організацій, держави.
Вся наша країна є зараз єдиною в боротьбі з ворогом. Весь наш народ, він єдиний в тому, щоб дати відсіч збройній агресії і перемогти в цій війні. В тому числі і сама інформаційна складова цієї боротьби повинна бути єдиною, мати єдність всіх джерел інформації для того, щоб один, як кажуть, потужним ударом бити ворога. На жаль, поки що у нас в Україні це є проблема. По-перше, постійне інформаційне змагання між інформаційними джерелами, надання інформації, хто перший викласти ту або іншу інформацію, яка не завжди, не завжди відповідає дійсності. Але оці питання змагатися між собою буває так, що настільки нам заважають, що ми не можемо виконувати подальше завдання.
Оприлюднення інформації про бойові дії має бути максимально обмеженим. Це питання державної безпеки.
У воєнний час потрібно розуміти, що будь-яка інформація є зброєю, і що будь-яка інформація у відкритих джерелах вивчається ворогом. І те, що цивільним особам здається абсолютно, ну, чимось звичайним, чимось відомим, насправді не просто аналізується, а використовується ворогом для планування своїх дій і для коригування своїх дій. Вони у такий спосіб нас вивчають. Ми живемо у демократичному суспільстві, і ми намагаємося шукати баланс між тим, що все-таки люди мають право говорити, і між тим, що є вже небезпечно для військових операцій. І тут дуже важливо, щоб люди грамотні були всі і самі розуміли, що можна говорити, а що не можна говорити. Тобто такий свідомий підхід до інформації під час війни.
Для цивільних осіб під час війни головне інформаційне правило – про військові дії, їх хід, наслідки, результати першими говорять військові. Та інформація, яка здається не дуже цінною або очевидною, насправді використовується ворогом.
Звичайно, що люди хочуть знати усе та про все, але більшість інформації про перебіг бойових дій може тільки підвищити обізнаність ворога і дати йому можливість прогнозувати наші наступні кроки. Суспільне визнання та хороші рейтинги – це, звісно, добре, але не тоді, коли ціною може бути людське життя або наша перемога у війні.
Головнокомандувачем виданий наказ з правилами висвітлення інформації під час воєнного стану, що і як правильно подавати, аби не зашкодити оборонним операціям. З цим наказом ознайомлюються всі журналісти, які отримують у нас акредитацію. Що стосується представників влади, ми теж ведемо роз'яснювальну роботу, з багатьма я спілкуюсь особисто, і треба сказати, що завжди є розуміння. Не можна називати назви і там номери підрозділів військових, не можна говорити, де вони дислокуються, не можна говорити про сам хід операції. Про них можна говорити тільки після того, як про це вже заявив Генштаб.
Цивільні медіа обов'язково мають консультуватися із відповідними військовими відомствами для подачі інформації таким чином, щоб вона не шкодила перебігу бойових дій. Це ні в якому разі не цензура і не обмеження свободи слова. Збройні сили України відкриті до світу і, на відміну від ворога, надають доступ до роботи усім ЗМІ, які в цьому зацікавлені.
Бути певними в тому, що інформація, якою ви володієте, правдива, допоможе критичне мислення та інформаційна гігієна. Користуйтеся лише перевіреними джерелами. Звертайте увагу на дати та посилання. Зважайте на помилки та неточності у тексті. Остерігайтеся надто емоційних дописів. Зменшуйте інформаційне навантаження та зберігайте спокій.
Війна йде не тільки на фронтах, вона йде і зовні, і внутрішньо. І тому інформаційна гігієна у нас повинна бути одним з самих потужних зброї. Тому що так на рівні зброї артилерії, ракетних комплексів, літаків і простих піхотинців. Прикладів таких, ну, дуже забагато. Починаючи від того, коли теж питають, допустимо, як ви робили то або іншу операцію, як вдалося е, вам зробити так або так. Це, звісно, надає повна інформація, як ми це робимо, дає ворогу проаналізувати його помилки, працювати над цими помилками, а потім нас перемагати. Тому це дуже важливо для того, щоб ця інформація не надавалася в першу чергу для ворога. Ми повинні бути єдині, як ми зараз єдині в боротьбі з ворогом, так же єдині в інформаційному полі.
В умовах, коли Україна успішно протистоїть російському нападу, питання інформаційної безпеки є вкрай актуальним.
Наше завдання – показати світу ті злочини, які Росія скоює на нашій землі, щоб суспільство знало, яку ціну ми платимо заради демократії та свободи всього цивілізованого світу. І засоби масової інформації зараз відіграють у цьому найважливішу роль.
Тож дотримуйтеся інформаційної гігієни, зберігайте тишу і спокій, не заважайте Збройним силам України робити свою роботу. Разом переможемо! Слава Україні!